Якщо ви дивитесь це відео, то, мабуть, вже пропускаєте переднерестовий жор щуки. Виходячи з даних, коли починається нерест, які ми розглянули в минулому відео, можна зробити висновок, що жор починається мало не відразу після скресання криги. В воду потрапляє свіжа вода, збагачена киснем, і це слугує сигналом про початок руху в місця нересту для всієї риби. А де рух, там і потреба у відновлювальній енергії. Тому і жор починається саме зараз, але є декілька моментів, які потрібно враховувати. Так як не кожен день теплий і погода нестабільна, це впливає на рибу і жирує вона не кожен день. І порівнювати цей жор з усім відомим нам осіннім також не варто. Восени риба активна весь день, а всередині лютого чи на початку березня, в залежності від водойми, в щуки існують так звані виходи, потрапляючи на які ви ніколи їх не забудете. Виходи бувають один раз в день, і то не кожен. Але якщо вам вдасться опинитися на тому самому місці в той самий час, успіх гарантований. Давайте коротенько розберемося, що ж це за місця, на яких потрібно зосередити увагу. Якщо на вулиці стоїть холодна погода, щуки тримаються виходів з ям і з більшим потеплінням підходять ближче до місць впадання річок, струмків, заливів і просто до бровок на більш мілких місцях на річці. З часом виходу все складніше, якихось наукових робіт на цю тему мені знайти не вдалося, тому на допомогу приходить досвід, який підказує, що чекати вихід потрібно приблизно близько середини дня. Слід пам'ятати, що з п'ятнадцятого лютого діє заборона на вилов щуки і буде продовжуватись до тридцять першого березня. Саме цей проміжок захвачує і жор, і більшу частину нересту, тому слід відпускати пійману рибу.